Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом з вами дізнаємося, що таке листопад, і спробуємо вивчити віршик, який називається "Листопад". Спочатку я вам його прочитаю, а ви послухайте. Листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Дітки, а тепер дивіться уважно на картинку і повторюйте за мною. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Дітки, а тепер повторимо віршик повністю. Листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Молодці, діти! Сподіваюсь, у вас вийшло запам'ятати віршик. До нових зустрічей! Бувайте!